Так. Всім привіт. Ви на каналі Якось так. Сьогодні буде таке відео обзор вступительне, не знаю, як його назвати. Поговоримо трошки, поки буду говорити, зараз ставлю тут, як все було. Відео вертикальне, тому якось так. Так, що почнемо? Ну, так вийшло, що коли я починав знімати відео на цей канал, скажімо так, я просто починав знімати відео, ще каналу не було, нічого не було, просто коли щось робив, знімав відео. І, ну, коли знімав, то знімав це вертикально. І якщо вертикально знімати, то на ютубі воно виходить якби не повне відео, обрізане і не всього видно. Тому спустя, не знаю, там декілька місяців я вирішив записати таке відео. Відео пояснення, вступ, не знаю, як його назвати. Таке, щоб більш-менш було зрозуміло, про що тут взагалі йдеться, про що цей канал, скажімо так. Так, далі всі відео вже, це відео знімаю, получається, вже після деяких відео, тобто вже там декілька місяців я знімаю определенні результати, як тут все происходит. А це відео знято після, тому як то це буде відео спойлер трішечки. А після цього відео будуть такі відео-флешбеки, в яких буде показуватися, як все происходило. І я думаю, може, там через якийсь определенний період, може, через півроку, через рік, ми вийдемо на, так сказати, теперішній час. Сняв і відразу виложив відео. Ну, якось так. І будемо старатися. Щоб вам було зрозуміліше, Давайте так, я тоді зараз пройдусь по дворі, так як він виглядить на теперішній момент, і буду розказувати, що тут було і що вже зроблено. І показувати, що де як було. І під ці розкази, так сказати, буду підкріпляти якісь фотографії, уривки відео і так далі. Щоб воно якось більш-менш нормально вигляділо. Так, ну що, тоді почнемо. Почнемо. Фасадну частину двору я показувати не буду. Почнемо вже з самого двору. Так. Ось тут у нас такий гараж. По гаражу, по фасадній частині поки що нічого не робилось. По внутрішній частково робилось і ще будемо продовжувати, то я вже окремо зніму відео. Зараз про двір, а ті внутрішні, наприклад, роботи всіх будівель я буду окремо тоді знімати і доповнювати. Так, ось цей вагончик, це у нас буде майстерня. Вагончик, як ви бачите, підшитий зараз таким прямим шифером. Раніше цього не було. Був підпертий незрозуміло чим, якимись залізяками, дерев'яшками, шматками шифера хвилястого. Тоді ось тут, де зараз у мене лежать труби під вагончиком, це все було десь по коліно засипане листям, гілками, сміттям різним. Далі з цієї ж сторони також було, з цієї сторони лежали більш як дрова, ціла купа, смоли тут ціла купа була. Так, йдемо далі. Ось тут на цьому місці, де я зараз стою, росла акація. Зараз її повністю немає, я її викорчував з корнем. Так, ось тут все було дровами заложено. Ось тут за вагончиком зараз в мене тут такий трошки безлад. Тут металолом, такий всякий хлам. Тут все було теж гіллям закидано. Це ми все перепилювали. Ось тут, де зараз туя, де стоїть.
<clears throat> Розтяжка така, скажімо так, під гамак. До речі, її теж я робив сам. Про це буде відео. Не окремо, мабуть, якась частина в іншому відео, але буде. Покажемо. Так. Де стояла ця основа, тут була ціла купа дров. З тих, що під вагончиком стояли. І ми ці дрова сложили он в той сарайчик. Так, з цієї сторони теж підшито шифером, це вже я робив. Цей шифер у нас стояв, виходить. Вон там шматок лежав шифера. І шматок ось тут, де зараз ось ці кучі. Тут десь приблизно ось тут ріс здоровецький горіх. Я його теж пиляв сам. Сусід, правда, трішки допомагав, я лазив по горіхові з електропилкою, ще тягнув за собою кабель, прив'язував гілки, і сусід тягнув, а я підпилював їх. Тому що він йшов на сусідську хату, щоб її там не побити, не поламати нічого. Ну, робили так. Ну, все доволі таки удачно зробили. Так, йдемо далі. Ось тут, де зараз земля навалена. Ось так, з угла і десь до сюда, і потім десь так до залізного стовпчика отого. Була така як загородка. Я не знаю, для чого воно зроблено. Мангальня, не мангальня, воно все було заплетене диким виноградом. Росло тут ще два горіха. Один збоку, прямо під сіткою біля мангальні цій, інший ось там, де корішок зараз лежить. До речі, він там і ріс. Поміж горіхом і загородкою лежали ті труби, що зараз під вагончиком лежать. Ось тут, на цьому місці стояв такий, не знаю, така будівля дерев'яна, вона мені схожа на літній туалет, але там воно було як сінничок. Як нам розказували, минулих власників була коза, і там такий сінничок був. Так, вон тут квіти росли, ми їх вже повикопували. Все це було заплетене. Тут стояв стіл і мангал.
До речі, стіл ми відреставрували і доволі таки непогано вийшло. Він зараз у нас, зараз ми його занесли в вагончик на зиму, а взагалі літом слугує як такий літній столик. Ще загорожа ця була зроблена з сітки рабиці і підперта теж шифером, різним там кусками заліза. Ну, якось так все негарно було. Це, до речі, ті горіхи, які були попиляні, ще вони до кінця не розібрані. Так. Ось тут ось цього проходу не було. Він просто був заросший ось таким диким виноградом. Ось це вже він посохший, а вон там трішки далі зелений є. Так, розказуємо, що було тут. Тут рівень землі був десь на сантиметрів 40 вищий, і складався він не просто з землі, а це було сміття. Сміття було якесь, воно горіле, наскільки я розумію, ось в оцій кухні горіла колись криша, як зазвичай на криші зберігались різний хлам, і воно це попідгорало, поламалось, покришилось, і просто оте все згорнули сюди за кухню, перекрили кришу, і так воно тут лежало, гнило. Ми це все діло з дружиною лопати знімали, пересівали ящичком пластиковим вручну, пакували те сміття в мішки і потім наймали машину, вивозили. Стінка була, ось ця стінка була облущена сквозними дирами, її замазали, білили. Ну, зараз не найкращий в неї вид, але в 100 разів краще, ніж був. Так, це доски з того сінничка, що я казав, лежать, і он там теж вони. Так, куча кирпичів, це було знайдено, така невеличка, але воно збиралось по всьому двору. Так само і ці коврики, вони лежали по всьому двору, ну, де тільки можна. Так, тут росла одна бузина, там інша, десь ось там. Під тією бузиною ще десь півтони вугілля було.
Ось, до речі, ця бузина лежить. Це теж все викорчовувалось, теж тут все було заплетене диким виноградом. Так. Що далі? Що далі? Ось тут, де зараз дрова, це все горіхи, до речі. Поки вони так сложені, ще до них руки не дійшли. Ось тут на вуглу кухні стояв такий зелений ящик. Не зрозуміло для чого він, в ньому там різне барахло стояло, ми теж його там розпилювали. Якісь матеріали я собі залишив, щось там на металолом, там він прогнивший був. Так. Ось тут були зложені трішки металу, труби. Ці труби не звідсіля, ось ці. А ось саме ота труба, що йде під дерев'яшками, то вона тут і лежала. Сітка, це стоїть скручена з розбору тої мангальні, що я казав. Так. Ще тут були різні такі двері, не двері, з уголка зварені, і в них всередині була сітка вварена. Це я все розрізав, розбирав, пускав, залишив собі на матеріал. Так, добрались далі до кухні. Кухня це чи сарай. Колись це була літня кухня. У нас зараз ми використовуємо як сарай. Зараз вона має такий, як на мене, доволі непоганий вигляд. Раніше ж це була облуплена кухня з відваленими якимись кусками штукатурки, з облущеною фарбою. Все поштукатурилось, підмазалось, покрасилось і доволі такий симпатичний вигляд зараз воно має. Так. Що далі? Ось тут незрозуміло навіщо було закопано пів 200-літрової бочки. Ми її вирили, на метал пішла. Тут росла сирень, бузок. Не знаю, як її назвати. У нас сирень кажуть. Теж ми її викорчували.
Так, покажу ще з цієї сторони сарайчик цей. Це все теж робилось нами. Так, далі. Ось тут на цьому місці стояв столик. Столик стояв, зараз покажу. Той. Вон той. Столик стояв. Він був заритий сантиметрів 30, мабуть. Ніжки були зариті. І вокруг столика були зроблені стульчики, скамейки такі. Ножки були азбестові труби зариті і зверху набиті досточки. Ну, так це негарно вигляділо. Ми це прибрали. <clears throat> Ось тут, як бачите, так трішки видно перепад по землі. Тут, де був перепад по землі, отак ішла від сарая, кухні і до стежки ще одна стежка, яка була зароща повністю травою, трава її знищила. По суті, там була тільки щебінь. Щебінь я цю теж пересіяв, ми її викинули і залишилась тут чиста земля під газончик. Чому я так робив? Тому що будемо садити газончик і шматки недогнившого асфальта мені не треба. Так, переходимо на цю сторону. Так, по цій стороні. Ось там, в принципі, поки нічого не змінилось. Ось тут була теж стежка. Стежка йшла до забору. І під забором стояла будка собача, мабуть. Я так розумію, як нам розповідали, раніше ці два участка були одного господаря. І, мабуть, ця стежка йшла до сусідської хати. А потім, коли відгородились, зробили просто як доріжку для собачої будки, для собак. Так, в садку дерева це вже ми садили, це є цвіток ми садили. Дерева, не дивіться, що так поруч посаджені, вони будуть по весні розсаджуватися. Це тимчасовий варіант. Так, тут теж росло ціла куча бузка чи сирені, як ми називаємо. Ось тут по під стежку був цілий ряд півників, ірисів. Такі непотрібні рослини, як на мене. Вся сітка була від сусідів заплетена хмілем.
Ще тут ще катальпа зараз має такий вигляд, я її трішки підстриг. Ну, поки так. Вона була занедбана раза два вище. Гілки йшли як попало, і тут знизу деякі сухі. Зараз так трошки її привели до ладу. Так, в принципі, ці рослини були насаджені. Ми не стали їх прибирати. Тут навколо катальпи теж були півники чи іриси. Там сирень росла, там сирень росла. Тут, в принципі, нічого не змінилось. Колонку це фарбували ми. Тут теж нічого не змінилось. Ну, як нічого не змінилось. Пофарбували і, в принципі, все. Підштукатурили, пофарбували ось так. Погріб у нас тут такий. Ось тут хата була теж заплетена, тут повністю все погріб, хата, все це було заплетене диким виноградом. Зараз очистили. Тут росла якась шипшина. Ліквідірували. Ще катальпа росте, до речі, треба десь буде пересадити. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас росло. Тут умивальник стояв, який ми побачили десь через місяця три після того, як заїхали, тому що тут було все заросше. Тут біля того, того і он того стовпчика росли три здорових квітки. Я не знаю точно, як вони, чи кампсис називаються, чи як вони називаються, я фоточку прикріплю. Ось вони ще з асфальта ростуть, сімена. Така гадость, не можемо їх вивезти. Вже більше року ми тут живемо і не можемо вивезти. От, росте воно звідусіль, попадає під кришу, як ви бачите, воно засохше, це я його витравлюю. І росте, ну, просто повсюду. Не знаємо, як з ним боротися.
Ось тут, щоб ви розуміли, ось тут повністю оце все, вся територія була в цьому році встелена цією квіткою. Я її протравлював все літо, а вона росла і росла. І це зараз я крайній раз протравив, вона висохла, я її повиривав. Ну, думаю, на наступний рік вилізе ще дуже багато. Відходить вона від такого мільчайшого корішка. Ну, шлангу ще не заніс з літа. Ну, тут у нас була така ціла плантація полуниці, і так як ця квітка тут вилазить, я її травлю, це все, що залишилось від цієї полуниці. Тут декілька кущиків. Буде на наступний рік десь її в інше місце пересаджувати. І теж, помимо того, квітки ще хміль ріс. Ну, хміль якось краще, як на мене, виводиться. Так. Ось такий у нас огород. Тут буде ціла серія відео про це все діло, як тут все робилось, чому воно так розгорнуте, загорнуте. Так коротенько скажу, там, де зараз компостна яма, там у нас раніше стояв капітальний з червоного кирпича виложений літній туалет. Ми його демонтували тут і зробили ось таку каналізацію. І також у нас ще на городі вон та черешня росла. Тут ще ціла куча хламу, це вже хлам нанесений нами при роботі з каналізацією. Ця черешня в краю города росла. Вон там ще десь ось тут між першою і другою ямою теж ріс бузок. Ось це все теж було, це де сусідські хащі. Тут теж дикий виноград росте, і воно було все заплетено, туалет повністю був заплетений. Тут багато чого було заплетено. Тут зараз, де я стою, тут асфальтована стежка йшла до туалету, але її вже нема. Що ще вам розказати? В принципі, все. Далі про це все діло будуть відео.
Я думаю, і так відео вийшло доволі довге і інформативне. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде цікаво. Будемо показувати, як реставруємо, не знаю, відновлюємо цей будинок. Тут багато чого буде перероблюватися. Як на мою думку, якісно буде перероблюватися. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.